Вітання всім глядачам YouTube каналу Львівський виноград. Сьогодні 27 травня 2017 року. На вулиці на кінець потрохи тепліє. Протягом цього тижня на Львівщині випало за один день випало 30% місячної норми опадів. Було достатньо низькими середньодобові температури, відповідно вегетація винограду розвивається надзвичайно повільно. В той же час завершив на винограднику нормування кущів суцвіттями, тобто на кожному пагоні залишив по два суцвіття. Так само видалив з зони суцвіть усі пасинки. Це нам необхідно для хорошого опилення під час цвітіння винограду. А зайві суцвіття видалені, так як вони нам не потрібні. Двох суцвіть більш ніж достатньо на одному пагоні. За результатами цвітіння, відповідно, ми виберемо одне з двох суцвіть, яке краще запилилося, його залишимо на пагоні, інше суцвіття буде видалено. Перед нами кущі байконура, як бачимо, за тиждень пагони виросли сантиметрів 15-20 не більше, тобто недостатні температури середньодобові є досить низькими, відповідно, і ріст пагонів є повільним. Пройдемося далі по винограднику, це так само кущі байконура. Щоб вивести свої виноградні кущі з такого собі стопору чи стресу, який викликаний низькими температурами, я його обробив стимулятором росту гумістар і додав в розчин для профілактики елементозів мікроелементи від Valagro Brexil Mix. Це вже у нас кущі преображення. Бачимо суцвіття, яке закладається. Тут у нас кущики Атоса. Також залишив по два суцвіття на пагоні. По 4 пагони на одному рукаві. Це у нас двохрічний кущ пам'яті учителя. Також залишив поки що по два суцвіття на пагоні, деякі пагони є холостими.
За результатами динаміки росту цього куща також буду нормувати його нагрузку врожаю. Тут у нас однорічний кущик пам'яті учителя. Так він на даний час виріс. Також прокосив міжряддя, які заложені газонною травою. І після недільної зливи взрихлив ґрунт в виноградних рядах. Далі це вже кущі галахаду. Далі у нас ідуть кущі вже преображення. Також залишено по два суцвіття на пагоні. І за результатами запилення буде залишатись чи одна, чи два грона, в залежності від якості запилення. Які у нас тут два суцвіття преображення. Далі суцвіття галахада. Прямі пагони вже переросли третій дріт. І далі це у нас кущі блістящого. Також залишено по два суцвіття на пагін. Це вже кущики Велеса пішли. Суцвіття Велеса частково вже пообщіпував, тобто зробив його меншим, так як дуже довго гальмує ріст пагонів. Самі суцвіття, поки суцвіття самі не наберуть своїх достатніх розмірів. І тут у нас кущі Аркадії. Також по два суцвіття на пагоні.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую.